Всім вітання, хто дивиться мій канал. Сьогодні пропоную вам придбати хазяйську гарну машину, скутер Yamaha Majesty 155S, це 4 інжекторний, великий скутер. 4 на водяному охолодженні Majesty S така. Доволі цікава скажімо так, на сьогоднішній день в співвідношенні ціна якість має скажімо так, певні характеристики, які багато кому підійдуть, але, зокрема, не мені, так як скутер не найзручніший в плані посадки, але один із самих цікавих в плані максимальної швидкості, розміру колес. Ну, і в будь-якому випадку це Ямаха. Ямаха коштує дорого, виглядає. Якісно і служить довго. Так, що по Маджесті, цій 155-ки, вона вже зареєстрована на українському обліку. же на Мажесті, яку він купував навесні, От, з певними вдосконаленнями в чорному кольорі. Гірше вона за цей час, ну, скажімо так, не стала. Стало тільки краще. По середині, по варіаторній системі, в кінці цього ролика ми додамо відео, покажемо, що там у нас всередині, а зараз покажу ну, детальніше, так як вона продається, кожен може собі її придбати, оцінити. І вже на, нашої, на наших українських номерних знаках, тобто без скажімо так, проблем для реєстрації і просто. Продаємо по довіреності, от, і ви собі реєструйте. Так, по задній частині покажу от так. Що ми маємо вихлопну трубу, тюнінговану японську, така хромірована, гарна, гарна така стрелька. Стрелька, пушка. Ну, коротше кажучи, японський оригінальний вихлоп, який коштує. Недешево. От. І задній дискові гальма ужесті. Тут диск практич, практично без носу. Так. Диск вогонь без, без ніяких питань. Колодки перед зад перед, зад перед, повністю нові стоять. Феродо, здається, чи оригінал брил. Феродо колодочки нові. Задні колеса у нас стоїть 21-го року, гума стоїть. Стоїть Мішелін. Мішелінка дорога. Щось мені камера не подобається, поміняв режим, не дуже подобається. Так, Мішелін стоїть гума, якісна гарна мішелінка, м'якенька 1307013. E, power, pure Power Мішелін. Так, Поро. далі. E, гума ну така, скажімо, в стані нової взагалі. Відсотків 90% точно залишку протектора є. Дуже якісну гумку ми Сережі придумали. Далі що? Поставили тюнінгований амортик КН. Він там регулюється по, по м'якості. В принципі, дуже, дуже цікаво і дуже дорога штука коштує грошей. Справа по пластику без питань, дуже гарненько виглядає, доглянута машина. Підножки працюють. Так, воно працює. Сидіння отаке От і було. Це воно таке прийшло з Японії. Ключик є оригінальний один, є ще один вдома, але пластмаска, здається, Да? Так. Так? верхня. Так, далі. Біжимо далі. Під сидінням. А що з рідним амортиком? Ти теж? Подарунок чи за окремі гроші. Продамо за окремі гроші, тому що за КН ми здавали щось в районі 50-60 доларів за аморт. Більше? 80, здається, 80. Коротше, ми по ОБУ знайшли по гарній ціні. Той КН, здається, 80 доларів і залишився от такий оригінальний аморт. Можемо продати окремо. Або мені десь пригодиться, десь когось потече. Так, в принципі, все, так? Да, тут? Крім цього, без ладу так все чистенько, коврик є, все добре. Йдемо далі. 13-го року в тих паспорті в меджесті, Світло, світлодіодна задня оптика. Книжечка є? Так, з задньої частини також все без питань. Повністю ціленька десь, десь отут От є подряпинка, бачите, невеличка така. З лівої сторони незначна атак. Так здається, в загальному далі все, все супер. Май, так. броньована В плівку затягнуте перед? переднє скло, передня фара точніше затягнута в плівку. 29 тисяч пробіг. ТО після, через 700 км. Коротше, на 30 тисячах зробити ТО потрібно. Я на двох хімію. Ні, зараз 1300, а там у нас проїхав 1300, ну мінімум на маслі 2000. Тобто якраз до 30 тисяч можна вирівняти приборочку і зробити ТО. А тут трошечки сірий каже, що хімією трошечки роз'їло, бачите? О, ну, коротше кажучи, трошечки затертий накладочка. А LED лампа гарна. Сірого. Красива така лампочка. Гарно світить. Коротше кажучи, гарнецько виглядає маджеста, ну заведи, послухаю, двигунчик з цією лампочкою такою. В чудовому стані, практично взагалі без ніяких питань. Вилочка не тече і не протекла. Передня гума також стоїть мішелін. і Мішелінка також як нова. взагалі, і, і спереду, і ззаду. Так само диск гальмівний живенький, не затерти нічого. Щось камера погано фокусується. Поміняв режим 4К, але немає вже можливості трошечки далі зробити відео і якось, як на мене погано фокусується, але якість відео, надіюсь, вам подобається. Такий негучний звук, хоч на вихлопі, але працює приємно. Так, Поворотнички, стопики, все працює. Бачите, всі діодики працюють. В принципі, все добре, гарний доглянутий. Підставка під номер тюнінгована модня, так? Да? Коротше кажучи, красива техніка, доглянута, ціленька, кому до вподоби, можете придбати. Всім гарне. Покупок, а ми зробимо невеличкий огляд з боку, як завжди. Мені, джести, як я і говорив. Не подобається. Що за режим реально хвилин. Да, Мініме-джести не подобається. Так, ну що, як завжди, невеличкий огляд з боку знімем, не знаю. Зміню цей режим не дуже, так? Да? <риклад> на, на твій шолом, Сірош. <риклад> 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 Подобається тобі? <риклад> Бачите, тряпочкою обов'язково у всіх власників мототехніки і в мене також є от така Мікрофібра, щоб можна було б витерти. Ну, Хто любить свого коня, хто доглядає. От я дуже люблю ці адресики, для мене я вже його хвалив тисячу разів і буду хвалити, так як кращої техніки для мене поки що немає по зручності, мається на увазі. Але Маджеста, вона явно симпатичніша на більших колесах і виглядає, звичайно, трошечки краще. Ну от тобі підходить так? Да? корму так. Ну, що скажеш, красива техніка, доглянута, надійна, в будь-якому випадку ямаха. Кому до вподоби, телефонуйте поки що. Висить на продажу з документами без скажімо так, капіталовкладень взагалі. Ну і ще й такій незвичайній комплектації, до речі, по стану варіаторів, як завжди, покажемо. Всім гарних вдалих покупок. Обирайте техніку для себе на моєму телеграм-каналі. До зустрічі!